За 5 днів два вбивства, розбійний напад та кілька крадіжок скоїв 48-річний мешканець Дніпропетровської області. Нещодавно його затримали павлоградські міліціонери. В той же час розшукували й близнюківські. Через те, що в Самойлівці він вбив напарника по роботі, тіло кинув у ставок, намагаючись приховати злочин. Він стажувався на охоронника орендованого ставка. Пропрацював кілька днів. 28 травня із напарником вранці випили, потім посварилися, справа дійшла до бійки. Діставши мисливського ножа, стажер вдарив його у груди і живіт. Вже до мертвого прив'язав камінь і кинув у ставок, але небіжчик сплив за 5 днів. Міліціянти одразу у вбивстві запідозрили напарника померлого, але стажер вже втік, бо на черговій крадіжці його спіймав роботодавець. В день вбивства з підсобки чоловік вкрав бензопилу. Наступної ночі винайняв вантажівку, щоб вивезти човен і сітки.
Загальний збиток, який він завдав власнику, складає близько 10 тисяч гривень. Все це двоє чоловіків загрузили на автомобіль, але заїхати далеко їм не вдалося. Випадкові свідки повідомили власнику цього ставка про те, що скоєно крадіжку його майна. Він наздогнав на власному автомобілі цей вантажний автомобіль, перегородив їм шлях. Але підозрюваному, нашому підозрюваному, все ж таки вдалося втекти звідти. І затримано його було через декілька днів аж у Павлоградському районі. Остаточне рішення про його покарання буде, ймовірніше всього, вирішуватися у Дніпропетровській області, так як останні злочини він скоїв у Павлоградському районі, вже після Близнюківського району нашої області. Він поїхав до себе додому і там знову ж таки скоїв вбивство. Знаряддям вбивства став цей же ж мисливський ніж і скоїв ще декілька тяжких злочинів. Один з них – розбійний напад.
Як з'ясувалося, у затриманого було із десяток судимостей. Половину свого життя він провів у місцях позбавлення волі. Наразі чоловіка утримують в ізоляторі в Павлограді. Його провина повністю доведена.